Жовтенькі чи білі, всі сяють, чарують очі людські, промінчики сонця вплітають у коси тендітні свої. Мріють, виблискують, грають із сонечком пісню свою, ніжно й привітно вітають собою чарівну весну. У зелені з вітром танцюють, із небом мелодії льють, сміх та радість віщують, нарцисами квіти ці звуть. Нарцис – символ краси, із витонченою ніжною квіткою, з тонким стеблом і вишуканим ароматом. Ранньою весною одним із першим пробиваються крізь землю зелені листочки нарцисів. Довгі та вузькі, немов стріли, вони тягнуться до сонця, згодом розцвітають квіти. Вони бувають білого, жовтого, жовто-білого кольорів. Всередині можна побачити жовтий дзвіночок, що тягнеться до теплих сонячних променів, а навколо нього оточують жовті овальні пелюстки. Є різні види нарцисів, від скромних до пишних. Нарцис вузьколистий занесено до Червоної книги. Тому ми можемо лише любуватися їх красою та вдихати їх аромат. Існує легенда про молодого красивого хлопця, який дуже любив милуватися своєю красою. Одного разу юнак так довго не відходив від води, що перетворився на квітку. З тих пір людей, які багато собою милуються, називають нарцисами.